Оказывается, несколько
Про Ізю-газировщика, повне ім'я якого Еля Шаєвич Рондель, людину, яка у сімдесятих роках минулого сторіччя продавала газовану воду у центрі Бердичева, постать, яку пам'ятає не одне покоління бердичівлян, а також земляків, що роз'їхались світом, говорили на засіданні клубу «Промінь світла» у музеї історії Бердичева. Про встановлення пам'ятника чи пам'ятного знаку земляку звучали різні думки та бачення. Валерій Земнухов, наприклад, пропонує встановити у центрі міста схожий, як у Ізі, кіоск та продавати там воду в пляшках.
Будка, кіоск має чотири сторони. Ось пів сторони все про нашого Ізю, і інші три сторони барельєфи, будь-що, оце, що ми сьогодні бачили, ще щось додати туди. І це вся ця будка, вся у тому стилі, обіграти її у тому стилі, що вже в нас там є.
Десь отакий постаментик, ну десь може більший, може гранітний, може металевий, і на ньому в, в рост бюст і разом з апаратом для газованої води. Щоб отакий був. Щоб можна було, людина підійшла і, і так сказати, сфотографуватися, да, обнялася, сфотографувалася.
Обняла, сфотографувала.
А, а на постаменті, наприклад, можна там по різним сторонам написати е, ці вирази, які, які я пам'ятаю з дитячого садка.
Ігор Яцик показує макет туристичної фотозони і додає.
І ставити будку, ну, ну якось не, не сучасно, будемо так казати. А от один з таких варіантів може бути багато. Один з варіантів такий. Цей він зроблений за півгодинки.
Цю постать потрібно увіковічити, погоджується і краєзнавець Анатолій Горобчук.
Його треба увіковічити, згадати його в історії Бердичева і поставити якийсь, можливо, не пам'ятник, якийсь пам'ятний знак, якусь, ну, не дошку, ну що-небудь таке, що буде нагадувати бердичівлянам про людину, яку фактично знають усі в нашому місті, ті, які і нині проживають, хай навіть старше покоління, ті, які виїхали за кордон, які вже давно не в Бердичеві, але з ностальгією згадують про наше місто, про своє минуле. І щоб пам'ять про нього протягнулася в майбутнє, щоб ми його згадували і знали.
А Ізю пам'ятають всі. Я і в, і в Одесі, і в Бердичеві, і в Америці. І, і що я хочу сказати, те, що зараз е, пам'ятник і будка, е, треба все робити. Все треба робити і не зважаючи на владу. Влада міняється. От е, давайте згадаємо, в мене велика повага до нинішнього міського голови, але давайте згадаємо, скількох міських голів пам'ятає багато поколінь.
А хто пам'ятає Ізю?
Ще у дві тисячі п'ятому піднімав питання встановлення пам'ятного знаку Ізі вихідець із Бердичева, який давно проживає в Сієтлі, Володимир Завгородній. Нині він теж обіцяє підтримати ініціативу.
Тим, хто піднімав це питання, і ми хотіли то зробити, але по деяким причинам то нам не вдалося. А зараз то відроджується. Я дуже тим задоволений, я дуже тим пишаюся і надіюся, що все у вас вийде і все буде добре. Ну, а ми зі своєї сторони теж, як то кажеться, приймемо участь у тому проєкті.
Насамкінець громадська організація «Промінь світла» процитувала лист звернення до міської влади, у якому пропонує розглянути питання встановлення на площі Центральній пам'ятного знаку колишньому бердичівлянину Ізі-газировщику поряд з іншими пам'ятними знаками та туристичними локаціями.
Впевнені, що цей знак стане ще однією туристичною візитівкою Бердичева, ілюстрацією того, що місто має багату історію та поважає своє минуле. Виготовлення пам'ятного знаку планується за кошти небайдужих бердичівлян, як з терен нашої країни та з-за кордону. Враховуючи, що нині триває війна за незалежність нашої країни, частина коштів буде надана на підтримку Збройних сил України.
Лист підписали члени клубу «Промінь світла», але початок збору коштів, як пропонував Олександр Доманський, того дня не розпочали, відклали на потім.
Що, внески, внески робить зразу на конкурс?
Ні-ні-ні.
Як це ні, ні, ні? А що це?
Олена Лук'янюк, Андрій Борисов, Т Р К ВІК.